Антоне, розпочнемо з невеликого бліцу, щоб краще тебе пізнати. Ранкове тренування чи вечірнє?
Вечірнє.
Кава чи чай?
Чай.
Інстаграм чи Тікток?
TikTok.
Три слова, якими ти описав би Миколу Огаркова.
Харизматичний, цілеспрямований, дружній.
Улюблений номер на футболці.
2.
Грати під дощем чи під сонцем?
Під дощем.
Найсмішніший момент з тренування команді. З минулої команди або в Олександрії вже.
Я таких не припам'ятаю.
Улюблений футбольний стадіон.
Селтік Парк.
Яка пісня завжди піднімає тобі настрій у роздягальні?
Та по-різному, різні пісні.
Ти меломан більше?
Да.
Ну, яка твоя одна з найулюбленіших?
Техно якесь.
А можливо, є якийсь трек твій улюблений?
Хай буде табу.
Добре. Так, почнемо з твого першого кроку у футболі. Антоне, коли і як ти вперше взяв до рук м'яч? Хто був тією людиною, яка привела тебе до футболу?
Ну, я коли точно не припам'ятаю, років 5, напевно. Я знаю, що мій дідусь дуже любив футбол. І отак якось почав дивитися з маличку по телевізору та закохався в цю гру.
Ти пройшов школу одного з найсильніших клубів країни. Як ти опинився у системі «Шахтаря» та що найбільше запам'яталося з часу виступів за Ю-19?
Ну, я грав за Полтаву, і ми поїхали на турнір до Дніпра і провели хороший турнір, і підійшли скаути, селекціонери і запросили до клубу.
Скільки тобі років тоді було?
Тоді було 13.
13 років. Грати за «Шахтар» – це завжди складний і високий рівень конкуренції. Які головні якості, на твою думку, ти виніс з цієї школи?
Ну, я думаю, що треба бути працьовитим, цілеспрямованим і ніколи не зупинятись, тому що там дуже висока конкуренція, кожен рік нові гравці приходять і кожен хоче грати в «Шахтарі». Тому тобі потрібно кожен день доказувати, що саме ти вартий місця в цьому клубі.
Тепер про новий етап твоєї кар'єри. Як відбулося твоє запрошення до Олександрії і які були твої перші враження від клубу?
Ну, це домовлялися клуби. Мені сказали, що є такий варіант поїхати в оренду в Олександрію. Я відразу погодився.
А враження чудові, гарна команда, хороший колектив.
Як тебе зустріла команда і хто з гравців допоміг тобі швидше адаптуватися, незважаючи на те, що ти прийшов сюди з своїм другом з Шахтаря?
Ну, Данило Ващенко, ми з ним разом були у збірній. Також Денис Шостак, він сам з Полтави, як і я, і також був в Шахтарі, тому колектив прийняв добре.
З ким ти найбільше спілкуєшся, крім Миколи Огаркова в команді? Ти назвав там Данила Ващенка, Дениса Шостака, а ще хто?
Це поки так, я не можу сказати.
Хтось із, можливо, більш вікових гравців?
Ні, поки ще не зовсім спілкуюся з ними.
Новий клуб – це завжди виклик. Як проходить твоя адаптація в Олександрії і що встиг відкрити для себе нового у місті?
Ну, в місті я так не можу сказати. Зараз одні думки тільки про футбол, скажімо так. А адаптація, ну, я думаю, проходить добре.
Перехід від юнацького до дорослого футболу – це теж серйозний виклик. Які зміни у темпі гри та у фізичних вимогах ти відчув найбільше?
Ну, тренування, візьмемо просто тренування, то це набагато більш інтенсивні, більш такі, ну, скажімо так, фізично складні, набагато більший темп гри у порівнянні з Ю-19. І, ну, я надіюсь, що перехід з юнацького до дорослого футболу пройде добре.
Якщо одним реченням описати, чому ти займаєшся футболом, то що б ти сказав?
Ну, напевно, того, що
Отак, давай складемо речення. Я займаюся футболом, тому що.
я займаюся футболом, тому що я цим живу.
Дякую.
Дякую і вам.